Новинка: справжня повногабаритна піч кухня у вашому домі. Сьогодні на огляді в нас модель сорок двадцять. Піч працює на будь-якому виді твердого палива, має прекрасні опалювальні можливості, різноманітність кухонних функцій, три конфорки, а також величезна духовка з великим квадратним листом, а також термометром. Єдина модель в Україні, у якій ви можете обрати розташування димоходу справа або зліва. Зручний ящик для зберігання та сушіння дров або зберігання посуду. Має систему чисте скло. Зручне видалення золи з камери горіння за допомогою рухомої решітки колосника. Duval зробив для вас доступну ціну без втрат якості і функціональності. Для замовлення пишіть у Директ.